Книжка-з'їжка. На свій шостий день народження Ліза отримала у подарунок набір справжнього посуду. Щоправда, маленького. Ліза одразу ж вирішила почастувати обідом своїх найкращих друзів – ляльку Поліну, ведмедя і зайця, і розсадила їх за столом. «Ти, ведмедю, їстимеш сьогодні кашу», – сказала Ліза і наповнила його тарілочку різнокольоровими намистинками. Для зайця Ліза дістала з коробки старі гральні кубики і вибрала той, на якому було зображено літеру М. І соковиту морквинку. Лялька Поліна, на думку Лізи, заслуговувала на щось надзвичайно смачне. Тому вона взяла пластилін і заходилася ліпити тістечка для своєї улюблениці. Коли усі частунки були готові, Ліза покликала маму, щоб показати їй, який бенкет вона влаштувала для своїх іграшок. Мама була дуже приємно здивована. «Лізо, та ти вже зовсім доросла, справжня господиня. Але розумієш, таку їжу можуть їсти лише іграшки. Хочеш, я навчу тебе готувати по-справжньому?» Ліза радісно заплескала в долоні і чимдуж побігла на кухню. Ось який посуд є у Лізи. Ось із чого Ліза готує. Гудзики, мушлі, пластилін, гілочки та листочки, камінчики, намистинки, каштани і жолуді. А з таких продуктів готує мама. Риба, молоко, кефір, м'ясо, капуста, рис, олія, сир, морква, перець, цибуля, борошно тощо. І ось який посуд є у мами. Пательня, ножі, форма для запікання, терка, качалка, друшляк, кастрюлі. На кухні мама спочатку показала Лізі посуд, за допомогою якого можна приготувати усе, що заманеться. Потім вона звільнила частину свого великого столу і сказала: «Ось тут, Лізонька, ти й будеш готувати. Лиш пам'ятай, тут слід дотримуватися ідеальної чистоти, як у кабінеті лікаря. Охайність і порядок на кухні – це запорука нашого здоров'я. І до того ж, якщо ти не будеш прибирати після себе, то смак того, що ти готуєш зараз, змішається зі смаком того, що ти робила раніше. Ти ж не хочеш пригостити своїх гостей солоним тортом або солодким супом. О, та я бачу, ти зовсім знудилася від розмов. Тож давай ну вже робити щось цікаве. Наприклад, бутерброди.
Бутерброд – найпростіша страва, почала мама. Найголовніше в ньому – основа. Зазвичай це хліб, на який потім кладуть різні смачні продукти, нарізані тонкими шматочками. Для того, щоб вони міцніше трималися і щоб було смачніше, хліб намащують маслом або вершковим сиром. Ну що ж, моя люба, почнемо? Як зробити бутерброд? Мама ріже хліб тонкими скибочками. Ліза намащує хліб маслом. Мама ріже помідор, огірок, сир, перець. Ліза поклала бутерброди на тацю і пішла частувати своїх друзів. Бутерброд-кораблик. На шматочок білого хліба буде корпусом нашого корабля. Кільце огірка – рубка. Тоненький шматочок сиру нанизуємо на зубочистку – це наше вітрило. Можна зробити бутерброд-клоун. Скибку хліба намащуємо плавленим сиром, на сир кладемо кружечок вареної ковбаси, трикутний шматочок сиру ковпачок. Розрізаємо оливку, маємо очі колечка. Із солодкого, із солодкого червоного перцю вирізаємо посмішку і ніс. Макарони спіральки якнайкраще підійдуть для клоунської перуки. Лізі так сподобалося робити бутерброди, що вона декілька днів поспіль годувала ними своїх друзів. І кожного разу намагалася робити бутерброди з новими продуктами, адже це так приємно пригощати друзів чимось смачненьким. Але одного ранку лялька Поліна запитала у Лізи про якісь нові рецепти і смачні блюда для їхнього лялькового сніданку. Ліза розгубилася і вирішила порадитися з мамою. А чим ще можна готувати своїх гостей? Я поки що нічого, окрім бутербродів, робити не вмію. А давай-но зваримо кашу, запропонувала мама. Ліза недовірливо зиркнула на маму. Як і більшість шестирічних дівчаток, каші вона не дуже полюбляла. Мама зловила погляд Лізи і сказала: не дивуйся, якщо зварити кашу правильно, то вона буде надзвичайно смачною. До того ж, той, хто їсть каші, росте швидше і не хворіє. Каші бувають такі: пшенична, гречана, вівсяна, кукурудзяна, рисова і манна.
Ліза пообіцяла мамі не вмикати плиту, поки не виросте у півтора рази вищою. Як зварити кашу? Мама дістає велику кастрюлю. Ліза відміряє одну склянку манної крупи. Мама заливає крупу двома склянками води і ставить на плиту. Каша готова, коли вода википить. Каші готують із різних круп – гречку, рису, манки, вівсянки. А в одній казці кашу зварили навіть із сокири. Але ми з тобою цього робити не будемо, сказала мама. Почнемо з найніжнішої каші – манної. Якщо ти хочеш, щоб каша вийшла смачною, почала мама, води повинно бути в два рази більше, ніж крупи. Ліза подумала, що більше води потрібно для того, щоб каша могла втамувати спрагу, адже їй у кастрюлі так спекотно. Потім мама дістала з кухонної шафи декілька банок варення і сказала, а щоб каша перетворилася на смачний десерт, до неї можна додати варення. Вибирай, яке ти хочеш. Ліза уважно ознайомилася з усіма банками з варенням і роздивилася, і скуштувала, а для каші обрала вишневе. Великою ложкою вона дістала багато великих червоних ягід і поклала їх у тарілку. Каша одразу стала яскравою і веселою. А ще у кашу можна додавати справжні ягоди, шматочки фруктів і горіхи, закінчила урок кулінарії мама. Одного разу Ліза діставала ягоди для каші і забула зачинити холодильник. Коли мама прийшла на кухню, вона побачила велику калюжу на підлозі. «Що за неподобство?» – вигукнула мама. «Хтось забув зачинити дверцята холодильника, він розморозився. І деякі продукти зіпсувалися». «Мамо, пробач мені, я не знала, що це так важливо», – вибігла їй назустріч Ліза. «Я так поспішала нагодувати Поліну, що не зачинила дверцята». «Та, – сказала вже лагідніше мама, – це моя провина. Вчу тебе готувати, а розповісти про кухонну техніку забула. А це повинна знати кожна господиня. Холодильник зберігає продукти свіжими. Його слід зачиняти дуже щільно, інакше він не буде замороджувати і продукти зіпсуються. Також у холодильник не можна ставити гарячі страви, тому що він буде так старатися їх охолодити, що може навіть зламатися від перенапруги. За допомогою якої техніки готуються ці продукти?
А цю техніку можна вмикати лише мамі. Тостер, кухонний комбайн, міксер, кавоварку, соковитискач, мікрохвильову піч, електрочайник. Запам'ятай. Наступного ранку мама розбудила Лізу і сказала: «Сьогодні, сонечко, ми будемо готувати окату яєчню. А потім я покажу тобі, скільки ще усього різного можна приготувати зі звичайних курячих яєць». На кухні мама дістала з холодильника десяток яєць у гарній яскравій коробці. Потім поставила на плиту сковорідку, розігріла її і розтопила шматочок вершкового масла. Після цього мама навчила Лізу розбивати яйця над сковорідкою так, щоб жовток залишився цілим і мав вигляд гарного жовтого кола. Коли прозорий білок поступово перетворився на білий, мама посолила яєчню і додала свіжу дрібно нарізану зелень. «Дивися, мама, жовтки, як оченята моєї Поліни, лише жовті», – сказала Ліза. «Отже, розумниця», – засміялася мама. Сама здогадалася, чому таку яєчню називають окатою. Кури несуть одне яйце в день. Це триста шістдесят п'ять яєць в рік. Качкодзьоб несе одне яйце на рік. Страус несе найбільші яйця до двох кілограмів. Частіше за все ми їмо яйця, які несуть кури. Крім пташок, яйця несуть ще й черепахи і крокодили. А ще яйця можна зварити. Мама поклала яйця у кастрюльку і залила їх холодною водою. Мама поставила кастрюльку на плиту. Коли вода закипіла, Ліза засікла ровно п'ять хвилин. Мама вилила гарячу воду і налила холодну, щоб шкарлупа легко знімалася. Якщо варити яйце три хвилини, то жовток буде рідким. Так любить наш тато. Це тато. Він любить суп, дивитися футбол, молоко з вівсяним печивом, курячу ніжку з картопляним пюре, а ще їздити на машині. А кіт любить фрикадельки без супу.
Тато не любить запізнюватися, ходити по магазинах, коли сваряться, і дитячу манну кашу. А ще не любить прибирати. Дуже смачні тортики. Одного чудового дня мама покликала Лізу на кухню і сказала: «Ти не забула, який сьогодні день?» Ліза замислилася. Але через хвилину збагнула. День народження тата. Молодець, відповіла мама. Треба ввечері обов'язково привітати тата. А що найголовніше на святковому столі? Торт, зраділа Ліза. А хто ж його спече? Ми самі. Проте торти пекти значно складніше, ніж готувати каші та бутерброди, попередила мама. Давай оберемо торт, який нам сподобається, і будемо робити все чітко за рецептом. Мама взяла товсту кулінарну книгу, і вони з Лізою обрали для тата величезний торт у вигляді вежі з кремовими трояндочками. З холодильника мама дістала багато різних продуктів, одягнула фартух і сказала: пекти торт слід чітко за рецептом, інакше вийде надто солодко або взагалі нічого не вийде. Тож давай спершу розберемося, як вимірюють продукти. Раніше, коли господині готували, то ніколи не вимірювали продукти. Вони сипали борошно, цукор і сіль на око. І дуже дивувалися, коли з одних і тих самих продуктів у всіх виходили різні за смаком страви. І тоді, щоб отримати правильний смак, кількість продуктів для кожної страви вирішили вимірювати. Це можна робити двома способами – за вагою і за об'ємом. Вагу продуктів вираховують у грамах і кілограмах, а об'єм у мілілітрах і літрах. Як правило, для вимірювання потрібної кількості продуктів господині користуються склянками і ложками. Це спеціальні кулінарні ємності, завжди одного розміру. Вони дуже зручні як для рідких, так і для сипких продуктів. Ліза і мама відміряли необхідну кількість цукру, борошна, солі і сметани і взялися за приготування святкового торту.
Як зробити торт? Ліза змішує продукти для коржів. Склянка цукру, склянка сметани, одне яйце, борошно, ложка соди. Мама замішує тісто і ділить його на чотири частини. Ліза допомагає мамі розкочувати з тіста коржі. Мама міксером збиває крем з манної крупи, масла і цукру. Ліза намащує коржі кремом і кладе їх один на одного. Після того, як із намащеним кремом коржів утворилася вежа, мама прикрасила її верхівку глазур'ю і навчила Лізу малювати квіточки з крему. Кулінарний папір слід згорнути конусом і прорізати на кінці маленьку дірочку. Потім залити у конус крем і обережно вичавлювати його на торт. Якщо потренуватися, то кремом можна написати будь-яке привітання і навіть намалювати малюнок. На великі свята торти прикрашають живими квітами. Для цього використовують їстівні квіти. Наприклад, троянди або фіалки. Змазують їх збитим яєчним білком і посипають цукровою пудрою. Коли торт був готовий, мама залишилася прибирати на кухні, а Ліза доручила накрити святковий стіл і прикрасити його квітами у вазі. Ліза розставляла тарілки, розкладала столове приладдя. Ніж справа від тарілки, виделку зліва, а десертні ложечки над тарілкою. І піймала себе на думці, що їй дуже подобається сервірувати стіл. Тато був у захваті від святкової вечері. Лізо, а давай-но запросимо твоїх друзів святкувати з нами. Нехай вони побачать, що ти стала справжньою господинею. Заєць і ведмідь страшенно зраділи запрошенню, а лялька Поліна трохи засмутилася, бо не встигла одягнути свою найкращу сукню. Але все одно взяла участь у святкуванні, і потім усі ще довго сиділи за столом і раділи з татового дня народження і торту. Тепер Ліза справжня господиня. Вона часто допомагає мамі готувати і прибирати. А коли мама не бачить, Ліза потай розповідає ведмедю, зайцю і Поліні свої кулінарні секрети, як готувати бутерброди і що додавати у кашу. Іграшки слухають уважно, і Ліза дуже сподівається, що скоро її друзі самі зможуть готувати собі обід.